Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсу для знаку зодіака Риби. Не тільки самих риб, а тих, у кого дома є золота рибка. Не забувайте загадати своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Добре здоров'я, небезпека, будьте уважні та обережні. Планета Місяць, місячне затемнення розпочинається з двадцять п'ятого березня. Ваші плани можуть йти не за планом. Ваші події, точніше. Не лякайтесь, якщо так станеться. Майте додаткові якісь варіанти. Державна установа, казенний дом. Ретельне планування за часом. Карта долі по судьбі. Успіх. Цей успіх, лавровий вінок, може означати як по роботі, так і в особистих справах, а також квитанції борги. Якщо розглядати ось цей куток, то може бути небезпека, щоб ви, наприклад, не пропустили якусь, якийсь платіж, котрий треба заплатити, або комунальний, або по кредиту. І ось ці борги вилазять, бо тут небезпека, щоб не було, наприклад, процентів. Але ви з тим впораєтесь самі, або вам хтось допоможе, але лавровий вінок обіцяє, що ви все налагодите. А ми прямуємо далі на другий розклад для знаку Риби. На моєму каналі є нові відео, огляд нової колекції ейч енд ем, а також інші. Запрошую всіх, щоб відволіктися і трохи перепочити. Іноді пару хвилин можуть добре підняти настрій потім на весь день.
А у нас з вами другий розклад для знаку Риби з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут договір. Не забувайте про коридор затемнень, тому що замок, ось тут замок і договір. Можливо, ви щось завершите, або те, що ви розпланували собі заключити якийсь договір, у вас він буде закритий, неможливо зробити. Далі ось тут ключик, ви віднайдете якесь рішення важливе, можливо, щось вам треба перенести або на іншу дату перекласти. Ось тут небесне покровительство, парасолька. Та начебто все. Прямуємо далі. Подивитися, як саме буде завершуватися ваш тиждень. Третій розклад для знаку Риби.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут скандал, а можливі якісь обстріли. Шановні українці, бережіть себе та своїх близьких. Сонечко. Це дуже позитивна карта, але іноді вона також означає вибухи. Ось тут карта СОС. Ось, друзі, карта СОС. Небезпека. Не дивлячись на те, що у нас пасьянс на побутові теми, але даже Всесвіт вже возмущен такою поведінкою ворога і показує нам, що ми маємо себе берегти. Ось тут стрілочки догори, якісь ваші важливі події, ось, друзі, вони будуть продвигатися вперед. Домашній очаг – це родина, це ваша допомога, ваша підтримка. Цінуйте та бережіть ці стосунки. Це може бути як підтримка дітей, так і батьків, та й таке різне. Ось тут карта долі, а також сумна новина. Також перебувайте в безпеці. Зараз ми з вами на колоді Мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Риби на період з двадцять п'ятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження. Карта Чоловік.
Та порада. Карта дитина. Застереження, друзі, якась людина чоловічої статі може вам, наприклад, давати якісь поради або запропонувати вам якусь роботу. Наприклад, скаже: зроби санітарну книжку, а я тебе візьму на роботу. Санітарна книжка вартує, наприклад, великі гроші. Ви її зробили, вклалися, а з роботою у вас не сталося. І тобто ви залишаєтесь в прогарі, рознервовані і так далі, і тому подібне. Поради можуть бути будь-які. Я маю увазі, на увазі застереження від цього чоловіка. Якась поведінка, наприклад, кудись їхати або щось таке пропонувати, то пам'ятайте про цю карту і на цьому тижні не дослухайтесь до якихось пропозицій якогось чоловіка. Іноді навіть свої рідні можуть робити помилку. Наприклад, скаже: роби документи, влаштовуйся на роботу. А ви поки будете робити документи, ваше місце вже буде зайнято, а гроші вложені. Порада, друзі, це дитина. Вона каже про те, що можна щось планувати нове. Або нову роботу, або новий проєкт, або нову якусь улюблену справу, котра вам принесе задоволення, можливо, прибуток. І саме ця порада каже про те, що в цей період ви можете те саме планувати. Іноді карта дитини, вона каже саме про дітей. Зверніть на них увагу, допоможіть їм, якщо в них є якісь до вас прохання по навчанню або щось таке особисте. І саме в цьому полягає порада. А я бажаю вам успіху, друзі. Сподіваюсь, тільки на добрі події на цьому тижні для знаку Риби. Дякую вам за перегляди. До зустрічі!